ДЕМЧЕНКО Олександр Іванович. ДЕМЧЕНКО Олександр Іванович народився десятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у мальовничому селі Сваркове Глухівського району Сумської області. У рідному селі закінчив дев'ять класів і вступив до Глухівського коледжу Сумського національного аграрного університету на спеціальність будівництво та цивільна інженерія. Отримав диплом бакалавра. У дві тисячі шостому році був призваний на строкову службу. Проходив її у роті почесної варти президентського полку міста Києва. Після демобілізації вступив до школи Міністерства внутрішніх справ України. По закінченні працював у патрульно-постовій службі міста Києва, де отримав звання старшого сержанта. У дві тисячі одинадцятому році Олександр Іванович одружився. У шлюбі народилася донька Дарина. Після завершення контракту Олександр Демченко звільнився та їздив на заробітки за кордон. Бачив чимало різних міст та містечок, але йому завжди хотілося повертатися додому, до рідної землі. І у дві тисячі двадцять першому році бажання здійснилося. Повернувшись до Глухова, Олександр купив будинок, власноруч відбудував його для своєї доньки, вклав у нього свою душу. Олександр Іванович завжди хотів кращого життя для своєї дитини, любив її та балував. У дві тисячі двадцять другому році, з перших днів повномасштабного вторгнення Росії, Олександр став на захист батьківщини. Спочатку, як доброволець, вступив до територіальної оборони міста Глухова, а п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року підписав контракт зі Збройними силами України. З червня дві тисячі двадцять другого року перебував на Донецькому напрямку під Бахмутом у зоні активних бойових дій. шостого серпня дві тисячі двадцять другого року Олександр Іванович Демченко загинув при виконанні бойового наказу від повторного влучання дрона під час порятунку своїх побратимів у селі Весела Долина Бахмутського району Донецької області. Попрощалися з героєм дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року після довгої процедури Д Н К у його рідному селі Сваркове. У Олександра Івановича залишилися мати, донька, сестра. Сестра Олександра згадує.
В останній телефонній розмові ми говорили про плани після перемоги. Саша мріяв відвезти доньку до українського Криму на море, підкорити гору Говерлу, об'їздити всю Україну, купити бусика та займатися перевезеннями людей за кордон.
Він навіть не сумнівався в нашій перемозі. Він чекав цього моменту, чекав повернення Дарини до України, чекав, коли почне втілювати свої мрії у життя.
Зі спогадів Валентини Терещенко, вчительки Олександра.
З дитинства Саша мав схильність малювати, майструвати, лагодити, будувати. Самостійно перебрав та полагодив татів мотоцикл та ганяв на ньому по селу. Пізніше добрався до татового «Жигуля», який вже майже згнив, але після капремонту ще довго служив родині. Самостійно зібрав трактор, який і досі працює. Односельчани кликали Сашка на допомогу по ремонтах будинків, сантехніки та в інших справах. Здавалося, немає такої справи, що не міг би зробити наш Сашко. Таким його пам'ятають всі рідні, друзі та знайомі. Добрим, чуйним, веселим, а за необхідності серйозним, справжнім чоловіком, найкращим батьком, сином та братом, людиною з золотими руками та серцем. Про таких, як він, кажуть, цвіт нації. Працьовитий, розумний, наполегливий, трохи мовчазний. Ніколи не відмовляв односельцям у допомозі. Мав золоті руки. Живучи поряд, часто бачила, як він допомагав батькам по господарству. Пам'ятаю, яким щасливим був на своєму весіллі, як сяяли радістю очі, коли народилася донечка. Часто їздив на заробітки, будував самотужки новий дім у місті. І все це задля майбутнього своєї дитини. Щемливі спогади. І у них він живий, як завжди, спокійний.
За спогадами класного керівника Валентини Сергіївни Лати.
Коли прийшла трагічна звістка про загибель Сашка Демченка, у пам'яті промайнули всі дні від першої і до останньої зустрічі. Серце стиснув невимовний біль утрати. Сашко був такою світлою, гарною людиною. Трішки сором'язливий, добрий, щирий, безвідмовний. Завжди допомагав та виконував усі прохання. Хлопчик із променистими очима став справжнім красенем, у якого були закохані майже всі однокласниці. Олександр виріс справжнім чоловіком, працьовитим, мужнім, надійним, гордістю й опорою для батьків.
Він невтомно працював, будував своє життя заради сім'ї, коханої дружини, найріднішої, найбажанішої донечки. Саме такі чоловіки стають героями ще за життя. Я пишаюся тим, що була причетна до виховання Олександра Івановича Демченка.
Спогади Ірини Циганок, хрещеної матері Дарини, доньки Олександра.
Наше знайомство відбулося на весіллі Саші. Потім я стала хрещеною його донечки Даринки. Надалі ми зустрічались на сімейних святах, днях народження, особливо любили День Святого Миколая. Незабутніми були розмови за чашкою кави, а з початком війни ми завжди були на телефонному зв'язку. Не вистачає наших душевних розмов. Іноді хочеться набрати номер Сашка. Але сувора реальність невблаганна. І життя Олександру не повернеш.
Вічна пам'ять герою! Назавжди тридцять п'ять! Назавжди в строю!